Доброго дня, дорогі глядачі! Сьогодні у нас на відеоогляді мікрохвильовий датчик сутінок і датчик руху від торгівельної марки GTV. Ось такий ось маленький прилад. Максимальна його потужність це 1200 Вт і максимальна потужність при роботі зі світлодіодним освітленням це 300 Вт. Тут стоїть 220 вольтове реле. Ось його розміри. На всяк випадок можна собі поставити на паузу, переписати. Особлива його відмінність від інфрачервоних датчиків руха це те, що він може працювати через перешкоду. Тобто, наприклад, його можна монтувати за ДСП, його можна монтувати за гіпсокартон, і він буде вас бачити. До комплекту поставки входить само реле та інструкція з використання. Гарантія на даний датчик іде 2 роки. Інструкція у нас мультиязична. Для того, щоб його налаштувати, з обратної сторони у нас є тумблерочки маленькі. На першому тумблері у нас є два язички, завдяки котрим ми можемо вибирати, якою чутливістю може працювати даний сенсор. Тобто він вас може бачити на відстані 2 метри, на відстані 5 метрів і на відстані 8 метрів. Завдаючи таку ось кодировку, ви можете виставити, з якою чутливості йому працювати. А друга частина — це три тумблера. Вона відповідає за те, скільки часу він буде працювати після зникнення руху в його поле зору. Також у нас є три тумблера, і завдяки цій кодировці ви можете виставити той час роботи, котрий вам буде потрібен. І третя секція, також три тумблера маленьких, буде відповідати за яскравість світла, при котрому йому треба буде працювати. Тобто він може працювати як вночі, і також йому можна виставити, наприклад, виставити всі три нулі, і він буде працювати навіть коли є світло. Тобто він буде працювати тільки на рух, без чутливості на світло. Ось так ось він виглядає. Його артикул також можна собі буде поставити на паузу і переписати його артикул. Ось він. Зараз я його підключу Ось його, до речі, схема підключення. І ми подивимось, як це все буде працювати. Так, для цього я вже підготував маленьку схему роботи, тобто нам буде потрібен якесь навантаження, тобто я буду використовувати звичайну світлодіодну стрічку, блок живлення і підключення до самого реле. Так, що нам для цього буде треба? Вся схема підключається дуже швидко, тут є бистрозажимна клемна колодка. Тобто ми підключаємо зараз. Так, беремо ось так. Так, і все. В принципі, все повинно бути підключеним. Зараз я підключу і подивимось на роботу даного пристрою. Як ми бачимо, схема наша запрацювала. Я нахожусь в полі зору нашого пристрою. Він бачить рух і світло не вимикає. Зараз я відійду і через 5 секунд він повинен буде потухнути. Як ми бачимо, світло зникло. Тепер я підходжу до нього і світло загорілося. Тепер ми перевіримо, як він буде працювати через перешкоду. Беру, наприклад, коврик від миші, кладу зверху на наш датчик і знову відходжу. Світло зникло. Я підходжу до датчика і світло загорілося. Ось ми бачимо, да? Все чудово працює навіть через коврик від миші. Якщо б ми сутінкове реле або датчик руху інфрачервоний затулили якоюсь перешкодою, то вже воно б не працювало. А тепер зараз ще збільшимо товщину. Взяв ось таку ось, наприклад, дитячу книжку, доволі товстенька, і кладу зверху на цей датчик. І знову відходжу.
Світло зникло. Підходжу, і, як ви бачите, все чудово працює. Тобто, ще раз наголошую, основна відмінність мікрохвильових датчиків руху і сутінкових реле – це те, що вони можуть працювати через перешкоду. Тобто їх можна монтувати безпосередньо в стіну, їх можна монтувати безпосередньо в меблі і не робити зайвих отворів. Вони доволі компактні, вони є в різних виконаннях. Наприклад, є ось такі ось мікрохвильові датчики руху, котрі ставляться безпосередньо під розетники. Ось така ось моделька. Ось, наприклад, також можна поставити собі на паузу і записати її модель SM4. Артикул її є. Ще раз тестуємо наш датчик. Його моделька ось вона. Як ми бачимо, його кут зору це 360 градусів. Максимальна довжина, відстань спрацювання це до 8 метрів. Ось, якщо ми його монтуємо, наприклад, за гіпсокартон, то висота спрацювання у нас буде десь приблизно 3,5 метри. Ось такий ось чудовий датчик руху можна буде замовити у нас на сайті. Посилання безпосередньо буде в опису до відео. І можна зробити собі скритий датчик руху. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на наш канал.